Просто зараз з нами на зв'язку Олександр БОРОДІН, це пресофіцер третьої штурмової бригади. Будемо говорити безпосередньо про напрямок Бахмутський. Вітаємо вас, пане Олександре.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Для початку давайте розберемося, яка зараз ситуація в Андріївці та Кліщіївці, які оперативні дані.
Ну, за е, крайню добу цю були п'ять штурмових дій з боку ворога, тобто вони намагаються повернути свої оборонні позиції. А в цілому це вже давно, тому ми непогано закріплені, відбиваємо їх атаки. Стабільна достатньо робота, важка, але стабільна робота, тому що у ворога дуже погані оборонні позиції, він намагається повернути зараз те, що було на залізничній колії і все таке інше, але у них поки нічого не виходить. А також авіація, артилерія. Ну, така, на жаль, можна це зазначити як буденну роботу вже, тому що вони досить довго, тривалий час, ну, починаючи з подій в Ізраїлі, вони почали такі наступальні виснажувачі дії, але ми справляємося, все добре.
Стосовно артилерійських дуелей і наявності у ворога, як того, з чого стріляти, як того, чим стріляти, тут яку, про яку динаміку ми можемо говорити?
Вони стали значно обережніші в використанні своєї артилерії, в тому сенсі, що вони більше не гатять по квадратам, не насипають, коли у них недостатня кількість розвідданих, просто якусь місцевість, грубо кажучи, на вдачу. Вони більше починають працювати, виходячи з розвідки, аеророзвідки, більш точніше. Ну, відчутно, що у них є, стає, ну, порівняно з тим, як це було, стає задача економити. Проте сказати, що це стало значно менше, щось таке, я не можу, тому що так, вони, напевно, економлять, проте, як і раніше, масштаби все ж таки на їх боці, як і були.
Скажіть, зараз, ну, об'єктивно змінюється погода, осінні дощі розпочалися. Чи впливає цей фактор і взагалі яким чином зараз впливає і зниження температури, і дощі на полі бою?
Е, ну, це впливає напряму на логістику, але треба розуміти, що це впливає з обох боків, тому е, тут хто як цим скористається. Тобто це може бути як проблема, так і перевага, тому що це може бути більш проблема у ворога. Да? Е, це впливає напряму на логістику, на специфіку логістики, на використання е, тих чи інших сил та засобів. Е, а це напряму впливає, до прикладу, на якість розвідки і можливість уразити такий логістичний центр. Тому я думаю, що ми зможемо скористатися це, це і ускладнення, безумовно, для нас, але ми зможемо скористатися це як перевагою для нас.
Скажіть, будь ласка, а хто зараз нам протистоїть на Бахмутському напрямку? Ну, то, на тому напрямку, зокрема, за який відповідає третя окрема штурмова. Який це портрет? Це Шторм Зет, мобіки, регуляри, росгвардійці чи збірна солянка?
Поки що нічого такого особливо виділити не можу. Так, це збірна солянка. А, ну, в більшості це мобілізовані, вони досить низької якості навченості, екіпіювання, проте, ну, масштаби та кількість, тому тактика у них не змінюється. Я думаю, що їх тактика полягає саме в ти-, постійному тиску. А, а, ну, а на, на рівні там штурмів воно в цілому як було, так і є. Питання, напевно, не в тому, що вони шукають якісь нові підходи в піхотних боях, а просто використовують їх як постійний тиск. А нові підходи вони шукають в, там, в озброєнні Б П Л А, дронів, отам вони дійсно намагаються щось придумати нове. А в піхотних боях вони все роблять максимально по статуту.
Зараз чимало коментарів і багато пишуть про те, що у ворога, на жаль, все добре з аеророзвідкою і непогано працюють ударні безпілотники. Що фіксується на напрямку, де працює третя штурмова бригада, і, відповідно, як працюють, як працює наша аеророзвідка?
Треба розуміти так, що зараз такий момент, коли є, ну, зараз війна, але паралельно з цим технологічна така гонка пов'язана з використанням дронів. І е, дійсно ворог е, не одразу, але вже тривалий час зрозумів, наскільки це важливо, і поставив це на промислові рейки використання, розробку і створення дронів, як ударних, так і розвіддронів. І наразі у нас з ним знаходиться такий, ну, у когось щось, наприклад, у нас перевага в тому, що ми більш швидше реагуємо на якісь чинники, на якісь подразники і змінюємо наші технологічні там моменти, процеси і самі дрони, і це теж дуже важливо. Це одна із важливіших моментів. За ними масштаб, тому що вони це роблять на промисловому великому рівні, відчувається це. Тому треба дивитись, як воно, з чого, з чого, що буде з цього, тому що це зараз якраз той самий момент, коли воно знаходиться в самому такому критичному моменті, коли така, ну, як перегонки, якщо їх так можна назвати, вони якраз в, в процесі, і важко оцінити ситуацію. У них дуже багато, у них працює реби, і нам, нам теж потрібно в цьому плані більше допомоги, але наші реби теж працюють непогано. А, у нас теж є цікаві розробки в плані дронів і ударних, яких немає у них. Ну, тобто це така ситуація, яка постійно трішечки краще у нас, трішечки краще у них. Вона постійно змінюється, і головне не збавляти темп.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що доєднались. Спасибі вам за те, що ви робите на Бахмутському напрямку. Олександр БОРОДІН, це пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Він був на прямому відеозв'язку.